На Вінниччині втопився восьмирічний школяр. У Вінниці влаштували автопробіг на підтримку полонених з Азовсталі. Понад 20 літрів крові здали курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ для поранених бійців. На Вінниччині втопився восьмирічний школяр. Як розповіла Суспільному речниця поліції області Оксана Урбанська, діти поверталися зі школи додому та вирішили пройтись замерзлою водоймою. Під ногами одного з хлопчиків тріснула крига. Сталося це у селі Клебань Тульчинського району. Повідомлення про те, що у річці Сільниця під лід провалилася дитина, до надзвичайників надійшло о 14:29. Рятувальники, які прибули на виклик, шукали тіло хлопчика за допомогою спецобладнання. З води його дістали вже без ознак життя, каже Урбанська. У поліції за фактом загибелі дитини відкрито кримінальне провадження.
Фоє Вінницького центру служби крові. Курсанти та викладачі Харківського національного університету внутрішніх справ готуються до здачі крові для потреб військових шпиталів. Серед донорів першокурсник Євген Ратушнюк.
Це за честь здавати нашим хлопцям, які потрапили до військового госпіталя і перебувають за необхідності, їм потрібна саме кров, і ми маємо за гордість долучитися до збору.
Карина Тимошенко кров здає вдруге, тож хвилювання, каже, немає.
Прийшла здавати кров вдруге, оскільки розумію, наскільки це дійсно важливо для наших солдат та взагалі для тих, хто в цьому нуждається. Думаю, це буде не останній мій раз, далеко не останній.
Другокурсник Артем Яковлев розповідає, як готувався до донації.
Зранку поїв гарно, щоб кров нормально йшла. Виспався добре. Я прийшов, тому що хочу допомогти армії і скорішої перемоги України.
Скільки разів ставав донором, вже й не пригадає, каже ректор університету Валерій Сокуренко. Відколи їхній виш переїхав до Вінниці, донорами стають постійно.
Ми не заставляємо, не наполягаємо, да, люди здають самі. І для того, щоб я мав моральне право їм про це говорити, я теж кров здаю. І ми розуміємо, що ця кров врятує чиєсь життя.
Як розповіла Суспільному директорка центру Оксана Банах, нестачі крові у них немає, втім її потрібно постійно поповнювати. Сьогодні донорами стали 40 курсантів та 10 викладачів Харківського національного університету внутрішніх справ. Усі разом здали понад 20 літрів крові. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці автомобілісти влаштували заїзд на підтримку полонених захисників Азовсталі. Майже 40 автівок проїхалися колоною з українськими прапорами та прапором полку «Азов» від східної до західної околиць міста. Акцію на підтримку полонених зорганізували учасники громадської організації «Дорожній контроль Вінниця». Маршрут обрали центральними вулицями міста, аби привернути увагу вінничан, каже організатор акції Денис Клімов.
Наш маршрут з Немирівського шосе через центр міста на виїзд в сторону Хмельницького. Колона проїхала тихенько через все місто з прапорами, з всім в підтримку наших військовополонених. Там ми фінішуємо.
Серед учасників заїзду і пенсіонер Юрій Олександрович. Про автопробіг чоловік дізнався від сина.
Мені 79 років, то я вже переживаю яку війну. Народився я в 43-му році під час війни у Вінниці, коли були німці. А тепер дочекалися, що нібито як наші брати були братами, а стали ще гірше, як німці на сьогоднішній день. Тому ми зібралися, щоб звернути увагу на наших військовополонених.
Участь у заході взяв, бо вірить, що це допоможе привернути увагу громадськості до полонених та їхнього якнайшвидшого звільнення з російського полону, каже вінничанин Владислав.
До цього питання потрібно привертати максимальну кількість уваги для того, щоб наша влада і європейські, західні наші партнери більше намагалися зробити ну, таких серйозних кроків для того, щоб наші хлопці вже могли повернутися додому нарешті.
Разом із іншими в автоколоні Ярослав, чоловік колишній російський в'язень, оборонець захищав Україну на Херсонському напрямку в районі Антонівського мосту. У полоні, розповідає, пробув місяць, його обміняли разом із захисниками Зміїного.
Людського в них відношення навіть поняття такого нема. Тобто, взагалі. Можна зламатись. Тобто, хто покрепше, так скажемо, морально, то витримає, а хто морально слабкий, ну, мене три рази вели на обмін. Дважди не успішно. Я розумів, що я бачу наш прапор на другій стороні, і все. Більше мені нічого не треба було.
Переконаний, чим більше говоритимуть про полонених, тим швидше їх обміняють. Своєму обміну завдячує, зокрема, і рідним, які постійно писали листи окупантам.
За підтримки близьких, рідних, друзів, товаришів мені вдалося пережити це. Хлопцям потрібна ця підтримка, тому що, як мінімум, коли вони повернуться звідти, їм буде приємно розуміти те, що за них тут турбувались, їх тут підтримували, за них пам'ятали.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Станом на тепер, за словами тимчасово виконувача обов'язків командира бригади Азову Богдана Кротевича, у російському полоні перебувають 729 воїнів Азову. Нагадаємо, бої на території Маріупольського металургійного заводу тривали з 18 березня до 20 травня 2022 року. Далі гарнізон, який утримував Азовсталь у захопленому РФ Маріуполі, отримав наказ припинити оборону. Станом на 16 травня на Азовсталі перебувало 600 поранених захисників, 40 з них у вкрай важкому стані.
Бригада Вінниця облводоканалу чистить каналізацію біля однієї з багатоповерхівок у середмісті Вінниці. Від автомобіля для промивання мереж до каналізаційного колодязя працівники тягнуть рукав з водою. Під тиском сміття проштовхується, засмічення залишається на рукаві. Тут дістали ганчірки та використані вологі серветки.
Все вже працює.
А бувають і засоби гігієни, і залишки їжі, і навіть одяг, каже слюсар Іван Козлов.
Від нижнього белья до, буває, навіть золоті речі вимиваємо. Да. Ну, рідко хотілося б чаще, звісно, але рідко. Народ несознательний, рідко кидає кольця в унітаз.
Побутові стічні води мережею надходять на каналізаційні станції. У Вінниці таких 28. Тут стічні води очищують від сміття. Це вузлова каналізаційна станція. За добу вона перекачує близько 33 тисяч кубометрів стічних вод. Їх пропускають через очисні решітки або гребінку. Гребінку вмикають, щойно на решітках збирається сміття, розповідає оператор Олександр Бондарєв. Що тут тільки не виловлюється, особливо перед і після святкових днів та у липні-серпні, коли роблять заготівлю консервації.
Було таке, що і відра припливали будівельні, і каналізаційна труба припливала. Ну, ця пластикова, десь такого розміру, жовта така. Було і таке припливало.
Стічні води потрібно очищувати від сміття, аби вберегти насосне обладнання від пошкодження, розповідає начальник каналізаційних насосних станцій Віталій Лученко. До прикладу, комплект для торцевого ущільнення ось для цього насоса коштує понад 60 тисяч гривень.
Це, щоб ви собі уявляли, звичайні дві керамічних тарілочки, які знаходяться в насосі. Коли потрапляє стічна рідина з крупнофракційним брудом, попадає в насосний агрегат, насосний агрегат, відповідно, виходить з ладу.
В умовах війни дістати деталі – складний та довготривалий процес, а вихід із ладу каналізаційних станцій може призвести до екологічної катастрофи, каже Лученко.
Стічна рідина потрапить в Південний Буг. Південний Буг, ви знаєте, це джерело нашої питної води. Тому ми не маємо права допускати цих ситуації.
За січень кількість заяв про засмічення каналізації зросла удвічі, розповідає речниця Вінниця облводоканал Оксана Поліщук. Якщо на початку місяця їх було 55, то зараз майже сотня на тиждень.
За одну добу якось на минулому тижні наші хлопці опрацювали 22 заявки за добу, працювали до 12-ї ночі, якщо не помиляюся. Це при тому, що зазвичай у так званий вдалий день вони приймають 7-8 викликів.
Змивати в унітаз не можна засоби гігієни, одяг, залишки їжі і консервацію, використаний наповнювач для котячого туалету, чайну та кавову заварки, будівельне сміття.
Чому не можна суп, скажімо так, або борщ? Тому що, по-перше, рідина з жирами, по-друге, із крупними частками овочів. Чому не можна волосся з гребінця? Тому що волосся з гребінця, чи ви вичісуєте себе, чи свого домашнього улюбленця, і ця шерсть, це все також створює таку одну гомогенну масу, яка потім забиває труби.
У Вінниці 532 кілометри каналізаційних мереж. Стічні води – агресивне середовище, каже Поліщук, воно сприяє корозії металу, а габаритне сміття пошкоджує труби. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Мюзикл «Різдвяне диво» дістався Вінниці. Першого дня показ вистави відбувся в актовій залі Вінницького коледжу культури і мистецтв. Перед початком виступ гурту «Voice of Ukraine».
Поки сонце сяє, поки вода тече,
Вінниця стала 15-тим українським містом, в якому презентували «Різдвяне диво» – виставу про сімейні цінності. Мюзикл благодійний, зініціював його фонд «Мрія». Гроші збирають на будівництво молодіжного центру в Бучі, каже представник фонду Роман Маховський.
Ми будуємо центр в Бучі. Там ми хочемо відкрити різні напрямки, хочемо якось духовно підтримувати так українців. Тобто це теж наш основний така наша мета.
В основі вистави казка Ганса Крістіана Андерсона «Дівчинка з сірниками». Артисти вистави мюзиклу – непрофесійні актори. Роль Ганни виконує 18-річна Катерина Кулешова. Розповідає, навчається у Київському лінгвістичному університеті, родом із Хмельницького. До акторської діяльності дотепер відношення не мала. Втім, роль героїні їй близька, каже.
Я в дитинстві була така сама, як вона. Я сварилася з бабусею, з дідусем, з мамою. Я бісилася завжди і не думала взагалі ні про що. Тому коли я зараз граю, там є такі моменти, коли потрібно бути сумним, коли вона втратила своїх батьків, коли вона не знає, що коїться, я завжди порівнюю це з собою.
За 2 місяці Катерина разом із командою презентували виставу у 40 містах Європи. Там вдалося зібрати 60 тисяч євро.
Зараз дуже важко багатьом людям, не тільки через війну, а й через різні життєві обставини, проблеми.
І така вистава, вона дійсно дає якесь світло, якусь радість.
Серед учасників вистави і 19-річний Нікіта Майданович. Він грає полісмена.
Така роль в мене. Там я такий дивакуватий, в мене різно міняється настрій, тому що є Анна, яка бешкетує, а мені це не подобається, я за нею бігаю, а вона мене там і то подарунки кидає, то ще щось, то таке. Але все одно я такий персонаж. В кінці все одно я хочу, щоб Анні там подарили подарунки і так далі, переживаю за неї.
Вхід на виставу безкоштовний. Гроші для будівництва центру глядачі кидали у скриньки. Вінничанка Алла Філіпова каже, вистава їй сподобалася.
Така молодь і такі концерти, вони дуже стимулюють і підбодрюють, і що є надія.
Загалом протягом вихідних постановку «Різдвяне диво» у Вінниці показали тричі. За словами Романа Маховського, вдалося зібрати 10 тисяч гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 942 прізвища.